Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про важливі слова, які ми використовуємо щодня. Це слова привітання і прощання. Коли ми зустрічаємось з друзями або дорослими, ми кажемо привіт або доброго ранку. Це показує, що ми раді їх бачити. Важливо вітатися з усіма, з друзями, вихователями, батьками і навіть з незнайомими людьми, якщо це потрібно. Коли ми йдемо додому або прощаємось з кимось, ми кажемо до побачення або на все добре. Це показує, що ми бажаємо всім гарного дня. Пам'ятайте, що ввічливість завжди важлива, і вона допомагає нам бути добрими і дружними один до одними. До побачення!